Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет у програмі «Вітання». Сьогодні свій день народження відзначає Даниленко Анна Ярославівна. У цей день слова вітання посилають діти, чоловік, коліжанка Галина та уся родина. До вітань приєднується увесь колектив інформаційного порталу Золочів.нет. З днем народження вітаємо щиро, побажати хочем щастя й миру. Хай добробут завжди в хаті буде, а в житті хай поряд будуть добрі люди. Хай з роками мудрість прибуває, а всіляке лихо оминає. Хай приємним буде шлях життєвий і достаток буде хай суттєвий. Святкує 55-річчя Олег Левандовський. Із ювілейним днем народження Олега вітає дружина Галина, діти, батьки, сім'я Даниленко і вся велика родина. Прийшла до вас знаменна дата нашесті світлих, щедрих літ, тож наші щирі привітання у ваше свято ви прийміть. Хай щастя вам рікою лється, добро у хаті хай ведеться. Веселими будьте завжди, здоров'я міцного з роси і води. Радійте життям, не знаючи бід, на многая, многая, многая літ. Голоту Андрія з ювілейним днем народження вітають кохана дружина Тетяна, синочок Андрійчик, вся велика родина та друзі. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми тобі бажаємо. Найкращий друг вітає Романа Гнатяка з 20-літтям. Дозволь тебе із ювілеєм привітати і побажати від душі багато щастя і добра багато, хай буде світлим кожен день в житті. Хай негаразди завжди оминають, хай буде легко тобі вперед іти, та завжди дружбу берегти. Бажаю успіхів великих у роботі, побільше творчих натхнень. Нехай минають завжди всі турботи і хай приносить радість кожен день. Дорогого сина та внука Віталія Бурбана з 13-річчям вітають батьки, брат Денис, бабусі і дідусь, хресний з родиною. Бажають здоров'я і здійснення мрій. Нехай кожна мить тобі й кожна хвилинка приносить одні лиш приємності, синку, здобутки і злети, великі дарунки, емоції радісні і поцілунки, мандрівки чудові, знайомства цікаві, події знаменні, моменти яскраві, думки позитивні, достойні всі вчинки. Вітаємо тебе з днем народженням, синку! Святкує свій ювілей 30-річчя Олександр Гладчук. Із днем народження вітають Олександра його батьки, бабуся, дідусь і брат Юрій. 30 літ хіба це вік, треба три таких прожити. Ми вітаємо і бажаємо днів щасливих золотих, щоб родило щастя рясно, все в житті було прекрасно, щоб усе могло і вмілось, квітувало і веселіло, щоб в сім'ї завжди було любов, повага і тепло.
Рідні та друзі вітають Андрія та Наталію Ковальських з народженням сина. Нехай маля росте здоровим та щасливим на радість батькам та усій родині. Привітання мамі й татку із народженням хлоп'ятка. Красеним хай він зростає і здоров'я й мудрість має. Хай найкращим буде сином і продовжить рід родини. Радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає. Святкує своє день народження Світлана Даниленко. Із днем народженням слова вітань посилають швагро Микола з сім'єю. Прийміть у цей день вітання найкращі. Бажаємо здоров'я, любові і щастя, щоб лихо й тривоги вас обминали, зозуля 100 років життя накувала. Хай в житті щастя квітує веснянково іскристим розмаєм. Бог ласкавий хай радість дарує і здоров'я міцне посилає. Відзначала свій день народження керівник капели бандуристів «Червона калина» Ірина Вар'янко. Колектив Золочів.нет щиро вітає Ірину Вар'янко із цим святом. Як пісня дзвінко лється, хай гарно так живеться, хай доля посміхається, здоров'я додається, хай буде свято на душі, а серце щастям багатіє, хай водограй вирує почуттів і збуваються усі мрії. Свій день народження святкувала Ірина Дацків. Слова вітання Ірині надсилає коханий Андрій. Хай щастя завжди зорею світить, твій день народження – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай краса твоя процвітає, доля успіх безцінний несе, теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійснюється все. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце виє, як побачу, очі сині, а музика грає, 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 співочки гарні виграє. Співочки гарні виграє. А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матусю, моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, най побачу очі сині, а музика грає, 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 співочки гарні виграє.
Співочки гарні виграє. А скрипочка файно грає, на вулицю викликає, очі сині там чекають, струни моє серце грають, музика грає, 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 співочки гарні виграє. Співочки гарні. Щиро дякую.